У січні Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, покликаний створити сприятливі умови для працевлаштування людей з інвалідністю. Ухвалення закону має розширити можливості самореалізації таких людей та забезпечити їм комфортні умови роботи. Йдеться, до речі, не лише про працевлаштування на підприємствах приватної форми власності, а й в органах державної влади, органах місцевого самоврядування. Законопроєкт давно очікуваний, кажуть в обласному фонді соціального захисту осіб з інвалідністю. Насамперед, зміни стосуватимуться нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю.
Якщо раніше роботодавці, які фінансували за рахунок держбюджету, могли не виконувати цей норматив і не нести за це відповідальність якоїсь, а лише підприємства у випадку невиконання нормативу сплачували адміністративно-господарські санкції, то зараз всі абсолютно роботодавці, підприємства, установи, організації всіх власностей і форми фінансування, для всіх запроваджується єдиний соціальний внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Він буде щомісячний, зменшується з середньорічної заробітної плати до сорока відсотків середньої заробітної плати на підприємстві. Він буде щомісячний і абсолютно для всіх роботодавців він буде обов'язковий.
Цей соціальний внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю вираховується спеціально.
Він буде вираховуватися із еквіваленту повної зайнятості особи з інвалідністю. Це усуває ті недоліки, які були, коли роботодавці могли працевлаштувати особу з інвалідністю, наприклад, на півставки, може навіть менше, і таким чином формалізовувати процес працевлаштування осіб з інвалідністю. А також законопроект запроваджує обов'язок заробітної плати для особи з інвалідністю не менше, більше, ніж мінімальна заробітна плата.
У такий спосіб відділення фонду певною мірою позбувається своїх фіскальних функцій.
Не буде збирати адміністративно-господарські санкції і у випадку несплати їх роботодавцями судити, ви, стягувати їх у судовому порядку. А напрямок роботи відділення – це буде підтримка роботодавців в контексті працевлаштування осіб з інвалідністю, оскільки даний законопроект значно збільшує кількість можливостей і напрямків, куди будуть використовуватися адмініст... кошти єдиного внеску.
Сприяння працевлаштуванню осіб з інвалідністю є одним із пріоритетних напрямків діяльності Закарпатського обласного центру зайнятості. Йдеться про навчання, працевлаштування та соціальну адаптацію.
Послугами Закарпатської обласної служби зайнятості у дві тисячі двадцять четвертому році скористалися шістсот сорок одна особа з інвалідністю, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року сто шістдесят п'ять. За сприянням працевлаштування у дві тисячі двадцять четвертому році роботу отримало двісті п'ятдесят осіб з інвалідністю. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року вже працевлаштовано п'ятнадцять осіб.
Знайти роботу можна самостійно, скориставшись єдиною базою вакансій Державної служби зайнятості, або ж звернувшись безпосередньо до центру зайнятості, де фахівці, використовуючи індивідуальний супровід, допоможуть знайти постійну чи тимчасову роботу. Також у центрі зайнятості особам з інвалідністю пропонують послугу професійне навчання. Державна служба зайнятості пропонує три програми. Одна з них – видача ваучерів на навчання. Але це далеко не єдина послуга, яку пропонують людям з інвалідністю в центрі зайнятості.
Ваучер – це документ, який дає право на безоплатне навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей у закладах освіти чи у роботодавця, які мають ліцензію на освітню діяльність. Згідно затвердженого переліку, таких професій і спеціальностей є сто п'ятдесят п'ять. Особа, яка хоче отримати ваучер, має мати професійно-технічну, передфахову вищу або вищу освіту, а також не бути зареєстрована в центрі зайнятості у статусі зареєстрованого безробітного. На підставі ваучера можна пройти перепідготовку за робітничою професією, підвищення кваліфікації, спеціалізацію, підготовку за наступним рівнем освіти і на основі вищої освіти пройти підготовку за іншою спеціальністю.
Будь-яка праця повинна бути офіційно оформленою, нагадують в управлінні інспекційної діяльності в Закарпатській області.
Має бути укладено трудовий договір офіційний, повідомлено Державну податкову службу про укладання трудового договору. Роботодавець має платити працівнику, нараховувати і платити працівнику офіційну заробітну плату, ну і відповідно сплачувати з неї від загальнообов'язкові платежі податки до державного бюджету.
Головні державні інспектори управління інспекційної діяльності в Закарпатській області здійснюють інформаційно-роз'яснювальну роботу, охоплюють широкий спектр питань трудового законодавства. Зокрема, наголошують роботодавцям, у яких уже працюють люди з інвалідністю або які планують брати на роботу людей з інвалідністю, про вимоги законодавства щодо такої категорії працівників. І кількісні показники цієї категорії зростають, насамперед у зв'язку з війною, пояснює Василь Грицик. А інспектори праці мають повноваження здійснювати контроль за тим, щоб роботодавці виконували норматив працевлаштування людей з інвалідністю.
На сьогоднішній день, доки не вступили в дію відповідні зміни, про які ми можемо знати із засобів масової інформації, на сьогоднішній день законом України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю, це дев'ятнадцята стаття, визначено, що роботодавці мають використовувати працю осіб з інвалідністю у розмірі чотирьох відсотків від загальної середньооблікової чисельності або у, у кількості одного працівника, якщо на підприємстві працює від восьми до двадцяти п'яти працівників. Тобто у такому підприємстві, у такому підприємстві має бути одна особа з інвалідністю. В іншому випадку, якщо не виконується норматив працевлаштування осіб з інвалідністю, є певні відповідні фінансові санкції, є відповідальність роботодавців.
Але з березня дві тисячі двадцять другого року постановою Кабінету міністрів було тимчасово припинено проведення заходів контролю. Але частково відновлені позапланові перевірки, якщо є одна з чотирьох підстав для цього: звернення громадянина про порушення щодо нього законодавства про працю, виконання вимог припису, доручення прем'єр-міністра України та якщо на підприємстві трапляється нещасний випадок зі смертельним наслідком. Проте людей з інвалідністю не залишають поза увагою, кажуть в управлінні інспекційної діяльності.
Напрямок цей, як я вже сказав, не залишається поза увагою. Працівники, інспектори праці спілкуються на підприємстві як з роботодавцями, так і з особами з інвалідністю, роз'яснюють їм їхні права, гарантії, визначені законодавством.
Наразі законопроєкт, покликаний створити сприятливі умови для працевлаштування людей з інвалідністю, прийнято і спрямовано на підпис президенту.